Темними самотніми вечорами, коли господарство вже попоране, коли засне маленька донечка, згадує Параска Семенівна своє нелегке життя. Спогади накочують несподівано, знову заставляють пережити біль втрати, розпач і страх. Найстрашніші спогади Параски пов'язані з Великою Вітчизняною війною. Війна, вона увірвалась в життя стрімкою, непроханою страшною гостею. Вона порвала життя на до і після. Залишилась Параска з двома дітьми. Важко було їй. Але найстрашніше почалось, коли в місто увійшли німці. Сина схопили і помістили до концтабору для тих, кого мали відправляти до Німеччини. Парасці серце розривалось, коли бігла до того табору. Там кинулась до поліцая. «Пане, змилуйтесь, відпустіть дитину», – благала Параска, повзаючи на колінах. Мабуть, то була не зовсім пропаща людина. Він пожалів бідну жінку. «Забирай свого малого». Коли місто було звільнено, Володя відразу ж пішов в воєнкомат. І так в неповні 18 років опинився на фронті. Як побивалась Параска, як плакала, як чекала вісточки з фронту, вже не тільки від чоловіка, а й від сина, не передати того словами. А Володя став танкістом і брав участь у визволенні Європи. При форсуванні річки Одер його танк був підбитий, а сам Володя був поранений. Не відразу йому надали допомогу, а коли нарешті доставили до шпиталю, почалась гангрена, і ногу довелось ампутувати. Чоловік Параски теж був поранений на фронті. Поранення було важким, в груди. В госпіталях провів Афанасій майже 2 роки і повернувся додому лише в 1947 році. Важке поранення не давало одужати повністю. Афанасій кашляв кров'ю, був ослаблений. Не судилось йому довго пожити з сім'єю, натішитись миром, награтися з донечкою. Навесні наступного року сталося загострення, і він помер від воєнних ран. От таким нелегким було життя Параски. Доброго, світлого, хорошого було мало. Та все ж вдячна Параска Богу за радість материнства, за те, що син повернувся з війни живий, за те, що зростає у неї донечка Лідочка, розумниця і мамина втіха. Не спить Параска ночами, вимолює в Бога майбутнє і долю для своїх дітей. Багато часу минуло відтоді. Розповіла Параска Семенівна усі ці історії своїм дітям-онукам, а я, її правнучка, розповіла її вам і розповідатиму своїм дітям, щоб ніколи не забулись історії з книги пам'яті мого роду.